Батарея, що працює на цукрі та вітаміні B два. Енергія, натхнена людським тілом. Уявіть, що ваші пристрої живляться не за рахунок рідкісних металів, а за рахунок цукру та вітамінів, як і наш організм. Вчені розробили саме таку систему. У статті, опублікованій у журналі American Chemical Society Energy Letters, дослідники описали інноваційний проточний елемент, який працює на глюкозі та рибофлавіні, вітаміні B два. Його принцип дії дуже схожий на те, як функціонують клітини людського тіла. Головний прорив полягає в тому, що стандартні дорогі каталізатори, такі як платина та золото, були замінені на звичайний і безпечний рибофлавін. І тут одразу кілька переваг – і економічних, і екологічних. Економічна вигода очевидна. Кілограм глюкози коштує близько двадцяти доларів, тоді як кілограм платини – близько п'ятдесяти двох тисяч доларів. Тож цей новий метод є надзвичайно дешевим. Екологічні переваги також на поверхні.